Сьогодні ми звернули особливу увагу, в якій логічній послідовності слід формулювати проблеми в громадах, вивчаючи, звісно, думку різних цільових груп цієї громади, як з проблем виводити дії, які призводять до інноваційного вирішення проблеми, і як формулювати результати. Тому що це найчастіше є найслабшою частиною в тих проєктах, які подаються на розгляд міжнародних донорів і програм технічної допомоги для України. Щодо перспективи, проєктні менеджери і керівники відділів економіки в територіальних громадах планують підготовку проєктів. Спочатку вони подадуться на конкурс, який оголошений, конкурс грантів, який оголошений фундацією імені князів благодійників Острозьких, і так само матимуть можливість подавати свої проекти для інших програм технічної допомоги для України, щоб вирішувати проблеми і залучати для цього серйозні фінансові ресурси з боку Європейського Союзу, з боку Північної Америки і з боку міжнародних організацій, які теж готові підтримувати проекти в Рівненській області і в Україні в цілому.
Щиро радію з того, що нам вдалося в цьому році провести дуже багато тренінгів, семінарів, навчань, практичних засідань для працівників, вузьких спеціалістів органів місцевого самоврядування. Листопад був дуже потужний. Щочетверга ми працювали із нашими представниками органів місцевого самоврядування. Це були і землевпорядники. І от крайня наша сьогодні сесія заняття було із проектними менеджерами. Надзвичайно важлива тема, тому що ми вступаємо в новий 2025 рік, і донори пропонують свої послуги. Треба вміти написати проекти, щоб ці кошти, які пропонують нам донори, цю фінансову підтримку ми могли взяти для наших громад. Адже бюджети у нас складні, і зайва копійка в кожній громаді не зайва. Тому сьогодні таке навчання було для проектних менеджерів. Всі навчання, які ми проводимо з Рівненським регіональним відділенням Асоціації міст України, ми проводимо спільно із нашими партнерами, яких ми долучаємо до наших занять. Це Рівненський регіональний центр підвищення кваліфікації, це фонд «Рокада», які нам базово допомагають. І ми дуже вдячні міським, селищним, сільським головам, які довірливо до нас ставляться, направляють своїх вузьких спеціалістів до нас на навчання. І протягом листопада уже ми підготували більше 150 учасників наших засідань.
У 2024 році з Рівненським регіональним відділенням Асоціації міст України За партнерської підтримки в тісній співпраці ми зреалізували спеціальну короткострокову програму «Актуальні питання діяльності органів місцевого самоврядування» для різних цільових аудиторій. Це і секретарі сільських, селищних, міських рад, зустріч з якими відпрацювали на базі Білокриницької сільської ради. Це і представники землевпорядних служб територіальних громад області. Сьогодні успішно завершили тренінгову зустріч для проєктних менеджерів територіальних громад Рівненської області. Рівненський регіональний центр підвищення кваліфікації як провайдер з надання освітніх послуг в частині підвищення кваліфікації сподівається на продовження і поглиблення співпраці з Рівненським регіональним відділенням Асоціації міст України щодо професійного зростання, щодо підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування Рівненщини, зокрема різних цільових аудиторій. Наразі центр працює над версткою плану графіку підвищення кваліфікацій на 2005 рік і планом графіком підвищення кваліфікацій уже передбачаємо спільні навчальні програми, які будуть зреалізовані з Рівненським регіональним відділенням Асоціації міст України.